Правильний многокутник, вписаний у коло. Так от, многокутник буде вписаним в коло, якщо його вершина А лежить на колі. От лежить вершина Б, С, Д, Е. Усі його 5 вершин лежать на колі. Я можу тоді казати, що даний п'ятикутник вписаний в коло. Або ж можу сказати, що коло описане навколо даного многокутника. Якщо в мене буде позначено літерою А маленькою довжину сторони многокутника, N буде кількість його сторін, а R радіус описаного кола, то я тоді отримаю ось таку формулу, яка пов'язує радіус описаного кола з многокутником, з довжиною його сторони та кількістю його сторін. Ця формула загальна, але за потреби можна скористатися от для трикутника. Якщо правильний трикутник, то тоді радіус буде дорівнювати А помножено на корінь з 3 поділено на 3. Якщо мова йде про квадрат, про правильний чотирикутник R з індексом 4, то тут формула буде А корінь з 2 поділено на 2. Для шестикутника радіус кола, описаного навколо нього, буде дорівнювати довжині його сторони.